У політиці, як у футболі, долю матчу вирішують сміливі дії лише одного гравця. У цьому переконаний мешканець Давидова Віталій Дяків. Чотири роки тому він здивував цілу Україну, виграв вибори селищного голови, будучи двадцятиоднорічним студентом.
Бажання змінити Давидів на краще, щоб не, не було, щоб ніхто, ні я, ні мої друзі, ні молодь з Давиду не, не хотіла виїхати з того села, щоб навпаки, щоб, щоб люди зі Львова заздрили Давидову.
Односельчани цінують не слова, а діло. Віталій показує, що з передвиборчих обіцянок виконав за рік. Облаштував лавками і смітниками центральний парк, зробив освітлення, встановив кілька дитячих майданчиків. А тут, приміром, дороги взагалі не було. Нині гарно викладена бруківка. Хоча за ці десять метрів і досі доводиться вислуховувати критику. Біда у тому, що ця ділянка належить Укрзалізниці, і селищна рада не має повноважень щось тут міняти, інакше порушить закон.
Таких об'єктів та дуже, дуже багато. Це були як амбулаторії, школи, садочки, їхня власність різна, так, народний дім старий. Е, вони також належали, вони були на балансі управління освіти, управління культури, районного, так, і так далі. І ти з ними нічого не міг зробити, так. Було б, ти бачив поганий їхній стан, ти хотів щось, мав бажання то відремонтувати, щось допомогти зробити, але ти не можеш, тому що це не твоє, так? Начебто в тебе є, але не твоє.
Власне, це одна з причин того, чому Віталій є палким прихильником децентралізації. Щоб реформа нарешті запрацювала, він поступився власними амбіціями і посадою. Вибори на голову О Т Г програв, але домігся, щоб Давидів став центром об'єднаної територіальної громади. Тепер і школи, і лікарні належать громаді, і чекати, поки виділяться кошти на ремонт, не потрібно.
Я розумів, що так, я можу триматися до, ну, до кінця, так? Ну, бути головою не вибрали на п'ять років, ну, і хоч, як то кажуть, хоч вбий, ну, за п'ять років поговоримо про децентралізацію. Але якби я тримався за посаду, то би, напевно, не було стільки того, скільки зараз відбувається.
Не всі односельчани Віталія поки розуміють таке рішення молодого голови.
Все, що він намагався зробити, він робив. А далі?
У нього було дуже мало часу, щоб можна було говорити про щось, що він там зробив, не зробив.
Так.
Ну, я рахую, на свій вік він був дуже хороший і бачив якусь, якесь майбутнє, бачив, які, ну, і мав свої певні цілі до того.
Баба Ганна цінує Віталія не просто за гарні очі.
Всю надію на тебе, бо ти дитина є розумна і ще колись, може, президентом буде.
Дя... Дякую, дякую.
Саме він підтримав ідею громади облаштувати це джерело. Тепер і Ганна, і решта селян беруть тут питну воду, а взимку сходяться святкувати водохреща. Для Віталія це місце також приклад того, як громада може об'єднатися довкола ідеї благоустрою села.
Активізувати громаду потрібно бути чесними з ними і відкритими. Коли люди розуміють і бачать це на прикладах, так, що ти до громади відкритий, що ти готовий з ними спілкуватися, що ти не маєш щось, щось приховувати, так, що ти не проводиш там сесії в закритому якомусь там режимі, так, вона з радістю тобі допомагає.
Жартує, що запалу і віри у зміни на краще у нього вистачить не на одне село.
Мотивує лишити слід в історії. <laughs> Направду, це дуже романтично, так, знаєш, ну, такому звучить, так ніби цей такий якийсь ідеаліст, ніщо не вічно, так, заробляти гроші і що далі, так. Зрештою, чи через сто років хтось згадає про тебе, чи там, чи хтось пам'ятатиме про тебе, ну, що залишиться з твого там руїни, за додому залишиться. Я думаю, що слід в історії Давидова я точно вже залишив, так. А сподіватимеся, що щось зробити для, для України.
Віталій мав реальну можливість поїхати навчатися в аспірантуру до Франції, чи, як багато його друзів та односельчан, на заробітки за кордон. Однак він свій вибір вже зробив. Нині, як депутат селищної ради, вирішує побутові проблеми мешканців свого округу.
Помалу ні, то треба швидко.
І не шкодує про це.